Усім привіт! Renault Kangoo.
Проблемка з болтами колеса. Напевно, що на шиномонтажі дуже сильно зажали їх, вони ще прикисли. Вчора ось цих 4 важко було, але відкрутив. Відкручував ось такою довгою трубою, майже 2 метри. Ці у нас грані цілі на болтах, а цей у нас майже кругленький болт і ніяк не йде. Гайковертом також крутив. Ні один болт він не відкрутив. Дуже-дуже сильно були зажаті. Зазвичай він навіть сильно зажаті болти відкручує. Цілу ніч цей болт ось так був замочений. Ну, будемо пробувати набивати екстрактор. Цікаво, відкрутиться, не відкрутиться. Я помітив біленьким, щоб не прогадати. Якби це був залізний диск, можна було гайку наварити чи будь-що, і тоді відкручувати, чи головку. Диск легкосплавний і не хочеться його пошкодити. Новий болтик на місце того і екстрактор. Так, забив до упора. <clears throat> Ось там вже вперлось. Фух. Ось такий рычаг великий. І пробуємо відкрутити. Ось і наш закисший болт.
Ось така картина. Добре, що пшикав ось туди. І видно, що різьба є там мастило, і воно проникло і відкрутилось. Ну, ці у нас зараз легше підуть. Зараз піддомкрачу і гайковертом вже відкручу. Зняв екстрактор. Ось. І ось такі от борозди він робить.
Висновок цієї історії такий, що потрібно правильним моментом закручувати болти колеса. Всім вдачі, до нових відео. Пока-пока!